Чому забирають саме цінне? Людина, коли робить непозитивні дії, їй треба показати, що вона робить не так. І для того, щоб вона розуміла, у неї забирають саме цінне. Так само поступили і з Україною. Люди, якщо ви думаєте, що Україна ділиться, то це неправильно. Саме цінне забирають південь, південно-схід, південно-захід, схід. Забирають цінне, тому що тут дуже багато заводів, дуже багато корисних речовин, дуже багато землі, яка плодоносить, зерна. І якщо ви думаєте, як я почула в інтернеті, на Ютубі, що люди повинні на окупованих територіях самі розбиратись, ви не праві, тому що люди, ваші думки, єдина Україна, вона і розповсюджується на єдину Україну. І якщо думки людей на всій території України не позитивні, у неї починають забирати саме цінне. І зрозуміти це, що цінні території, які забирають в Україні, не від того, що тут живуть недобрі люди, а від того, що вся країна непозитивно мислить, непозитивно змінює свої дії, робить дії непозитивні. І кожна людина повинна, що в центрі, що на заході, що на сході, що на півдні, що на півночі, повинна почати з себе і змінюватись в позитив. Тоді і вся територія буде цілісною.